Робота військового – це постійний рух. От і ми з вами висуваємось на нову локацію, де зустрінемось з побратимами, які готуються до нового бойового виходу. Їдемо в Донецьку область, маленьке прифронтове село. Звісно, що ніяких топонімів ви від мене не почуєте, адже безпека має бути на першому місці.
Гор. Саме сюди я потрапив декілька днів назад. Мене чекає навчання на, на дронщика. Нам приїжджали, проводили лекції і відбирали, хто бажає на дрони. Я виявив бажання і тепер я тут. Це армія. Тут е, побут нормальний, але ну, це не громадянське життя. Я думаю, що поскоріше навчитись і в бій, тому що так витрачати час, просто сидіти на місці не цікаво. А хлопці веселі, в нас тут колектив дружній, веселий. Приїжджають, приколи всякі. Командири бойові, вони як прості солдати, ну, відносяться до тебе як до рівного. Тобто все в колективі плюс. Побратимам я би хотів передати: долучайтесь, будемо мочити пі разом.